сьомого лютого тривали інтенсивні бойові дії навколо міста Дебальцеве. Активно застосовувалась артилерія, танки та Ер Ес Зе Ве. Окрім широко розповсюджених систем Б М двадцять один «Град», було зафіксоване використання і більш потужних установок залпового вогню Б М двадцять сім «Ураган». Українські позиції поблизу Новогригорівки та в Чорнухиному були атаковані великими силами бойовиків за підтримки бронетехніки. Як мінімум один російський танк Т сімдесят два та бойова машина піхоти ворога були знищені.
Тепер правее!
сьомого лютого точка дислокації штабу сектора С в місті Дебальцевому була обстріляна різноманітною артилерією чотирнадцять разів. За добу загинуло дванадцять українських солдатів. Втрати бойовиків склали близько сімдесят осіб убитими.